Всім доброго дня. Садимо сьогодні клубніку сорт Діана. З помощниками, куди без них. Так, Артур, не надо, не чіпай. Не чіпай, не надо. Не надо кидати туди грудки. Боїться бабку. <laughs> Либиться. Майя, не трогай. Ой, боже. Так, все, тікайте від відра, тікайте. Бабка буде кіно знімати. Тікайте. Що, ні, тікай, тікай, тікай. Артур, не дам я тобі того відра, не надо. Ти вже туди половину землі накидав. Я теж так годна кричати. Майя, по грядках не толочись. Артур, не дам. Це відро. Не руш. Не надо туди кидати. Ой, бабин шнурок пересунули. Куди положено, то що це воно нерівно так поставлений? Правда? Біжи там пограйся, біжи, бабка буде. Пішли на подвір'я, кажу дочці. Іди, кажу, на подвір'я, бо це з ними нема роботи. Хотіла мені допомогти цибулю посапати. Бо самі розумієте, територія огроменна. Ще й пирійка на цьому городі. Ну, тут ми трохи розібрали, то рядки посіяли, але ну, сапати треба, бурян йде, росте. А це тут полуницю ще треба полоти. Робота не початий край, а діти не дають. І все заростає буранами, і можна подумати, що я така хазяйка. Така хазяйка. Ой, але двоє малих дітей, то самі розумієте. Потолочилися, помняли. Робота кипить, як то кажуть. Сьогодні будемо, ще раз кажу, будемо садити полуницю Діана. Я її вже давненько, скільки десь тиждень назад викопала була. Просила допомоги, щоб мені хтось підказав, як її ділити. Навіть одного коментаря на щодо неї не було. Чи люди справді не знають, що ні в кого таких сортів немає.
Без поняття. Ну, буду вже садити, бо що не садила, дощі не було, дощів було жарко, і я боялася, аби вона не згоріла, бо в неї маленькі корінчики, земля суха, і вона би все пропала би. Я її залила водою, вона в мене стояла в мисці з водою, і ось тепер, ну, як могла, так поділила, і буду садити. Вона вся тут теж на цвіт, вон, бачите, і оцей весь цвіт як не шкода, але треба удаляти, щоб вона змогла наростити гарну корневу систему. Цвіту багато. І потім, коли вже не буде полуниці, пройде сезон, вона мені буде давати гарний урожай до самих морозів. Поки що хай вона відпочиває, приймається і росте. Тут в мене Роман. Роман весь прийнявся. Прийшлось, правда, поливати, але ще він захватив трохи вологи. І тут були теж деякі, попускав на цвіт уже розові. О, дивіться, теж розові цвіточки. Їх треба всі удаляти. Як не шкода, бо дуже гарно цвіте розовим кольором. Але треба, щоб він, он, знову напустив, щоб він таки вкорінився, щоб пустив гарне коріння, щоб воно могло рости. От. А то досить сухо, так ще й зацвете, дасть ягоду, ягода буде дрібна, нікудишна, і цвіт буде дрібний. А так воно собі почне рости, і буде крупний цвіт і крупна ягода. У Вінниці вчора сестра казала, дуже гарний дощ пройшов, проляло, намочило, в нас нема дощів. Вон яке груддя вибираю. Не знаю, що це. Але що це? Кожен рік в мене таке. Земля як пластилин. І угноєна, не пісна. Ось таке добрива всього дали їй. Ну, ці грудки. Ну, трошки вона зволожилася, земля, але тверда все одно. У мене такий город, напевно. Така земля. Але є і плюс в цій землі, тому що <laughs> нема отих вредних шкідливих комах, які жруть огородину. Немає слимаків, бо вони не в состоянні прогризти в цій <laughs> землі дири, сховатися, тому що земля дуже-дуже плотна. <laughs> Ой. Але урожай завжди є, як би там не було. Єдине, що цього року, напевно, прийдеться під агроволокно накривати перець. Бо вторік такий гарний перець виріс, великий, соковитий. І в один день сонце дуже сильно жарило, і він просто-напросто спікся. Треба ставити, як на капусту я поставила, капуста і редиска поставила це агроволокно, посіяла насіння, то воно трохи влагу тримає, не дає випаровуватися. І бачу, що воно вже там гарно піднялося. Воно, о, редиска. Капуста. Ніхто її там не їсть, ніби ще. Вона потім відкрию, подивлюся. Зараз буду садити полуницю, тому що може піде дощ. Може, хоч трошки піде дощ, а? Дивіться. Не знаю. Вчора геть гриміло. Ну, посухостійкий клімат у нас зараз стає. Колись, пам'ятаю, то дощі так йшли, що люди не встигали сапати. Молотом пололи, рвали буран, бо кожен день дощі йшли. А зараз дощ — це як свято. Велике свято. Ну, будемо садити. Тут я вже рядок посадила. Пробувала знімати відео, але дітлахи не дали зняти по-нормальному. Це дочка вже забрала. І я вже спокійно <laughs> можу знімати своє кіно. Дивіться, ось сорт. Оце Діана. Це кущові сорта клубніки. Оце Роман, той розовий, і Діана. Це кущові. Вони не розповзаються, тримаються кущиком. І за цього, скоріше всього, їх треба кожен рік пересаджувати на нове місце, тому що вони, ну, самі розумієте, і вони до морозів, ці сорта два плодоносять. І всі поживні речовини з землі вони з'їдають. Полуниця взагалі дуже любить гарно поїсти. Тому потрібно багато-багато добрив для неї. Тоді і ягоди крупні, і довго вона буде давати урожаї.
Це в ямки я покидала козій перегній. Куди без нього? У мене саме центрове класне добриво. Не треба тих селітрів, не треба всяких добрив. Дуже гарно, класно дає вітаміни. Але дивіться, <laughs> ця земля. Оце викопую і отак. Де ж тут якась комаха заведеться? Навіть мурав'ї не заводяться. Бачите, скільки зусилля треба, щоб розбити, і то воно, дивіться. Ну, це ви скажете, що мокро, бо я була тут поливала перед тим, як мала садити. Ну, щоб трохи ґрунт зволожився. От. А дощів так і не було. А земля, ну, я не знаю, напевно, треба, щоб дощ пішов, чи що. Ладно. Бо по-любому треба було мені цю землю, ну, щоб влажна була, бо я кажу, з таким корінням садити, ну, стрьомно, але у неї, у всієї таке коріння. У всій клубніки, цій полуниці, усе таке коріння. Я от ділила її з того куща. Все. Дивіться, воно дерев'яне якесь. Ну, дерев'яне ці, звідки вона наростає. Все. Оце такі. І треба в вологу землю його садити. Тільки в вологу. <laughs> Отаке чудо. Ви скажете, гамно садить якесь. Ні, вона класна, смачна полуниця, яка гарно цвете і родить до морозів. Так, буду садити. От. Попрошаю землі зверху, що так більш-менш ще, ну, в екстремальних умовах сажу. І це вона ж в мене стояла ж десь тиждень у воді, бо я все-таки думала, що буде дощ, землю зволожить, я швиденько собі посаджу. Ага. Хоч принаймні сьогодні прохолодно і передають до кінця тижня в нас прохолодну погоду, і я думаю, що все буде добре, вона прийметься. Ну, накрию агроволокном, щоб якщо сонце вискочить і буде палити, накрию, щоб зберегти її. І мені треба було її садити ще в березні місяці, Ну, в мене не вийшло, але то нічого страшного. Я кажу, це зараз я цей цвіт весь обриваю, щоб вона наростила корінчики і кущика. І тоді, коли не буде полуниці вже, вона почне в мене цвісти. І я буду мати до самих морозів ягоду. Я буду мати. Це діти будуть тут лазити. Дивіться, яка гусіничка. І ти вже і так рідкість. Не буду тебе вбивати. Блін, земля. От земля. Тверда. Ну, що, так буду далі садити. Не буду вам надоїдати. О, бачите, яке коріння. Це полуницю поливала. Ну, оце передивлялася відео, що я там назнімала, щоб потім змонтувати все вместе. І чи хорошо всі кадри получилися. І замітила, що в мене відро там на відео, і вода мутна. І я так подумала, що може хтось так замітить і скаже, а що це, чим це вона поливає, що така вода мутна. Поки я садила полуницю, там відвлікалася. Ви бачили, я не давала йому кидати грудки. Дивіться, що він мені зробив. О, бачите? Накидав землі мені грудок в воду. Та й того вода <laughs> була мутна. Водою я чистою поливаю, відстояною. Ну, щоб не холодна була. Там бочку наляла, вона в мене нагрілась. Ну, добавив бабі роботу, зараз виляю, наберу чистої води. Такі в мене помічники маленькі. Вийшло в мене три рядочки полуниці, тут ще лишилось, але в неї вже, ну, дуже якісь манюнькі корінчики. Я її, мабуть, в горщички посажу. І хай вона в горщичках в мене росте. Жалко, якщо пропаде. Дуже коротесенькі. Ну, все, на цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого, миру, добра, любові, злагоди вам і вашим рідним. І до зустрічі в новому відео.